Ви просили, я показую, як же зробити шикарну інноваційну систему внутрішніх мереж в вашому будинку мрії. На одному із наших об'єктів основний источник для опалення у нас є тепла підлога. У нас стоїть на поверсі узел теплої підлоги, і везде, і по спальням, і по санузлам зроблена тепла підлога з кроком десять. З кроком укладки в десять сантиметрів на підлозі ми подаємо теплоносій всього тридцять-тридцять п'ять градусів, ніколи не перегріваємо поверхню, і в всіх спальних, і жилих, і нежилих приміщеннях у нас завжди комфортне тепло. В літній період ми наші приміщення охолоджуємо через отакі канальні фанкойли. У нас є в приміщенні подача повітря, є у нас, бачите, адаптер під забор повітря. Ми забираємо з цієї частини кімнати повітря, через фанкойл його або нагріваємо, або охолоджуємо і роздаємо в другу частину сюди під вікном. Така система універсальна, вона дозволяє в зимовий період швидко розігріти приміщення, а літом м'яко його охолоджувати за рахунок того, що ми в фанкойли подаємо теплоносій від теплового насосу. Ну а для того, щоб ви просипалися з свіжою головою і гарною посмішкою, ви повинні в будинку дихати свіжим очищеним повітрям. У нас зроблена приточно-витяжна вентиляція з рекуперацією тепла, і ми в кожну кімнату подаємо от сюди, в цю рішоточку, свіже повітря, а відпрацьоване повітря забираємо з другої сторони. От у нас є забор повітря, і в усіх спальних приміщеннях у нас є циркуляція чистого повітря. Друга спальня, то ж саме, у нас подається от сюди чисте повітря, і потім ось отток на вентиляцію, звідси ми забираємо відпрацьоване повітря. На першому поверсі у нас велика кухня-студія, і так же само у нас є от такі от будуть стояти тут щелеві дифузори для відтоку повітря, і стоїть у нас спрятаний в гардеробі фанкойл, і над вікном через от такі длінні, длінні, длінні щолочки ми будемо роздавати і свіже повітря, і або охолоджене, або нагріте. Основним источником у нас є геотермальний тепловий насос «Геліотерм» мощністю двадцять п'ять кіловат, резервний источник електрокотел. Ну і тут у нас топочна з насосними групами, з ємкостями. Все, що подає тепло і холод на цей будинок. Керується ця вся система клімату в сучасному будинку системою «Розумний будинок». Всі процеси налаштовані, замовник каже, які його влаштовують сценарії, і з мобільного телефону ви керуєте повністю всім кліматом в вашому будинку. Помимо того, що така система дуже ефективна, вона буде обходитися замовнику нашому півтори-дві тисячі гривень в місяць взимку за обслуговування. Це його платіжка буде за електрику на тепловому насосі. А помимо цього, це тепло і комфортно взимку, Свіжо і прохолодно влітку і круглий рік куча гарячої води. А кому цікава тема теплових насосів, енергоефективного опалення, вентиляції, кондиціонування, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Звертайтесь, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!